Дякую, честь. Коротенько по ухвалі слідчого судді. Досудовим розслідуванням встановлено, що в межах селища Глибоке Чернівецького району Чернівецької області працівниками прикордонної служби зупинено автомобіль марки БМВ, який здійснював перевезення громадян з метою незаконного переправлення через державний кордон за грошову винагороду. Тобто у нас авто затримано в селищі Глибоке. Це у нас не кордон, це не прикордонна зона, може десь там, ну, це населений пункт. І те, що людина перевозила іншу людину в машині, це якби, ну, навряд чи може рахуватися як спроба незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Розслідується у нас стаття 332 Кримінального кодексу України. Ми представляємо інтереси власника майна вилученого автомобіля. Він взагалі не слухом, не духом за це кримінальне провадження, навіть ніхто його не повідомив щодо розгляду клопотання про арешт тимчасово вилученого майна, навіть не повідомили. Якщо ми зараз почитаємо, на що ж наклали арешт, наклали арешт у нас накласти арешт з обмеженням права користування, що перебуває в користуванні громадян. Далі, стаття 98 є матеріальний об'єкт, які були знаряддям вчинення кримінального правопорушення. Яке знаряддя, якщо людина везла людину в транспортному засобі? Можливо, потім лісом, полем, там, я не знаю, яким чином хтось там когось намагався переправити через кордон, але на автомобілі марки BMW досить складно лісами їздити і когось переправляти. Тому це, ну, точно авто не використовували саме для незаконного перетину. Далі, зберегли на собі його сліди або містять інші відомості, які можуть бути використані як доказ факту чи обставини. Я навіть не знаю, що могли залишити в цьому автомобілі, може якийсь біологічний слід ця людина, яка хотіла переправитись. Ну, що шукав слідчий прокурор в автомобілі? Ну, автомобіль людина перевезла в іншу людину десь в селище. Ну, зараз, ну, цікаве питання, якщо дасте можливість задати прокурору, що вони там знайшли чи хочуть знайти, ми не знаємо. Далі, вважаю, що з метою забезпечення збереження потенційних наявних на ньому слідів злочину, які сліди злочину немає, проведення певних слідчих дій з автомобілем. Яких певних слідчих дій? Потрібно ж скласти якусь постанову про призначення якоїсь експертизи, мабуть, якийсь протокол огляду цього транспортного засобу. Навіть не прописано, яких слідчих дій, що вони хочуть зробити з цим транспортним засобом. А також задля забезпечення можливої спеціальної конфіскації такого майна. Яка спеціальна конфіскація? Майно належить нашому клієнту. Він до цього кримінального провадження не слухом, не духом. Він не допитаний ані в якості свідка. Він взагалі просто дав цей транспортний засіб.
І ще раз звертаю увагу, що клопотання розглядалося без власника майна, і тут накладено арешт з обмеженням права користування, розпорядження на відчуження автомобіль, що перебуває в користуванні, його прізвище, жодного відношення до цього автомобілю взагалі немає відношення. Кримінальне провадження розслідується більше, ну точніше, 29 днів станом на сьогодні. Машина оглянута, не призначені жодні якісь експертизи. Машина стоїть на штрафмайданчику, на що вона для прокурора і слідчого нам невідомо. Відпала будь-яка подальша необхідність. Відсутні жодні якісь докази чи якісь там обставини, сліди в цьому транспортному засобі. І щодо співмірності накладеного арешту на транспортний засіб. Транспортний засіб належить нашому клієнту. Клієнт не допитаний ані у статусі свідка, підозри нашому клієнту не оголошувалася. Жодного відношення до цього кримінального провадження він не має. Спеціальна конфіскація у нас не передбачена, тому що це майно нашого клієнта, він не підозрюваний. Тому ми просимо апеляційну скаргу задовольнити та скасувати ухвалу суду першої інстанції, і якою відмовити задоволення клопотання про накладення арешту на транспортний засіб. Дякую.
Уточніть, будь ласка.
Дякую ще. Слідчі дії щодо впізнання транспортного засобу, для цього транспортний засіб якби не потрібно, і як буде слідчі проводити впізнання саме за транспортним засобом, мені невідомо, може прокурор поділиться досвідом. Щодо є свідки, які можуть впізнати, немає свідків. Якщо були б свідки, слідчі, мабуть, би прокурор поклали протокол допиту цього свідка, який може щось впізнати. А те, що каже прокурор, воно просто десь придумав і сказав. Третє, щодо слідчого, моніторили 10 ухвал слідчих суддів у цьому кримінальному провадженні. Він відмовився на підставі статті 63 Конституції України. І те, що зараз прокурор фантазує, що він щось там казав, цей підозрюваний, це не відповідає, тому що там зазначена стаття 63, що людина з адвокатом відмовилася від дачі свідчень. І зараз фантазувати, ну, не треба критично сприймати прокурора, тому що це не підтверджується матеріалом кримінального провадження. Дякую.